Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп та його напарник, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, здійснили виступи під час передвиборчого заходу в Ешборо, штату Північна Кароліна. Варто відзначити, що Дональд Трамп вдруге за останні два тижні відвідує штат Північна Кароліна, і причина такої активності, вона, звичайно ж, виходить в першу чергу з останніх результатів соціологічних опитувань, які демонструють, що Гарріс та Трамп мають однакові рейтингові показники для того, щоб отримати перемогу у цьому штаті під час виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Певні дослідження навіть демонстрували, що Гарріс не набагато, але випереджає Дональда Трампа, тому, власне, ця активність і спостерігається. Традиційно ми зробимо основні висновки з виступу Венса та Трампа і зрозуміємо, що вони намагались донести своїй аудиторії. Яка ще є особливість в контексті виступів Венса та Трампа як минулого тижня, так і цього тижня? Особливість вона полягає в тому, що вони на кожному виступі намагаються взяти одну-дві проблеми і її активно обговорюють. Так? Тобто під час одного виступу це може бути злочинність та імміграція, під час іншого виступу це може бути економіка. Якщо говорити про їхній виступ в Північній Кароліні двадцять першого серпня, то тут основний акцент був здійснений на національній безпеці, і тут була прив'язка до зовнішньої політики, і на захисті Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Тобто була, знову ж таки, вибрана одна тема, і вона максимально розкривалась. Безумовно, згадувались і інші проблеми, але ця була ключовою. Отже, виступ був в більшій мірі пов'язаний з зовнішньою політикою. Тобто, якщо говорити про Венса, він зазначив про вивід військ з Афганістану в дві тисячі двадцять першому році, внаслідок якого загинули американські військові. Далі він зазначив, що за Гарріс Росія напала на Україну, а Хамас на Ізраїль. За Трампа Росія не нападала на сусідню державу, і Трамп тримав Росію під контролем. Трамп розпочав переговори з Північною Кореєю.
І далі було зазначено, що Трамп знизить залежність Сполучених Штатів Америки від Китаю. Дональд Трамп зазначив наступне в контексті зовнішньої політики. Ми змусили країни НАТО сплачувати справедливу частку. Також говорив про вивід військ з Афганістану і зазначив, що протягом вісімнадцяти місяців його президентства там не було вбито жодного американського військового. Далі ж він зазначив про Орбана, який висловив думку, що єдине, що врятує цей світ, це повернення Трампа. Далі він зазначив, що він припинив будівництво Північного потоку два. Китай планує атакувати Тайвань, і він зазначив, що припинить війну Росії проти України, якщо стане президентом. Ми повернемось до миру, я зможу це досягти за допомогою телефонних дзвінків. І також він зазначив, що вони достатньо швидко знищили ІДІЛ, не зважаючи на те, що прогнози були зовсім інші, що це буде тривати протягом декількох років. Далі він сказав, що він збирається запобігти Третій світовій війні і розкритикував останній обмін заручників між Сполученими Штатами та Росією. Це перша тема. Друга тема, яка обговорювалась, це Збройні сили Сполучені Штати Америки. Вона пов'язувалась з попередньою. Тобто була згадка про тринадцять загиблих військових внаслідок виводу військ США з Афганістану. Трамп сказав, що він поповнював запаси озброєння у Сполучених Штатах Америки, а зараз вони вичерпались. Далі було зазначено, що він, коли стане президентом, він буде вимагати відставки кожного високопоставленого військового чиновника, який був пов'язаний із виводом військ з Афганістану. Він хоче їх негайної відставки. І він зазначив, що у перший день президентства він витягне з Збройних сил Сполучених Штатів Америки критику расової теорії та трансгендерне божевілля. Трамп зробить історичну інвестицію в Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Далі він зазначив стандартну свою обіцянку в цій темі щодо побудови найбільшого залізного куполу у Сполучених Штатах Америки. Далі він зазначив, що необхідно надавати фінансування на виробництво дронів, гіперзвукових ракет та розвитку штучного інтелекту. Це з приводу Збройних сил. Третя тема – це економіка, але вона була згадана лише в форматі високої інфляції, росту цін та зниження заробітних плат, забезпечення найбільшого зниження податків. Трамп про це говорив і Венс також під час попередніх своїх виборчих заходів.
Енергетика, що Сполучені Штати будуть енергетично незалежними. Якщо говорити про імміграцію, то було зазначено, що станом на зараз двадцять п'ять мільйонів нелегальних мігрантів знаходяться в Сполучених Штатах, мільйони злочинців потрапляють до США. І, власне, буде зосередження на власних кордонах. Тепер критика в бік віце-президентки США Камали Гарріс, президента Байдена та напарника Гарріс Тіма Волца. Власне, Венс зазначав, що Гарріс не отримала жодного голосу під час проведення праймеріз. Всі називають Гарріс прикордонним царем, а далі він зазначив наступну тезу з приводу розуміння Гарріс зовнішньої політики. Він сказав, що Гарріс говорить про зовнішню політику як третьокласник, який не підготував презентацію для класу. Ви бачили, як Камала розповідає про російсько-українську війну. Гаразд, я рекомендую вам піти й подивитись, але зачекайте до листопада, тому що втратите двадцять балів ай к'ю, коли будете дивитись на позицію Гарріс щодо Росії та України. Гарріс скаже, що Україна в Європі і Росія є країною в Європі. Тоді ви скажете, гаразд, що далі Камала? Відповідь: далі нічого не буде, бо вона не знає, що в біса говорить. Ну тут потрібно зазначити, що Камала Гарріс в принципі ще нічого не говорила про зовнішню політику, окрім тези, що буде відстоювати припинення вогню в секторі Гази. Тому звідки Венс знає, що буде говорити Гарріс про Росію і Україну, мені це абсолютно не зрозуміло. Але тут посил був до того, що Гарріс не розбирається у зовнішній політиці, бо далі Венс додав, як вона буде вести переговори з Путіним, з Сі Цзіньпінем та іншими лідерами. Тут питання, чому Венс вирішив, що Камала Гарріс буде вести якісь переговори, до прикладу, з злочинцем Путіним. Далі була критика в бік Волца за брехню щодо військової служби з боку Венса. Ну і Трамп. Трамп звинуватив Байдена та Гарріс щодо шахрайства, яке стосується статистики робочих місць. Він зазначив, що в статистиці є вісімсот вісімнадцять місць, яких насправді не існує. Тут, знову ж таки, потрібно перевіряти цю статистику. Далі була критика в бік політики Гарріс щодо уникнення відповідальності людьми, які вкрали менше дев'ятсот п'ятдесят доларів. Він це говорив і під час попередніх заходів. За часів Гарріс наші військові зловживали радикальними соціальними експериментами.
Гарріс і Байден вигнали вісім тисяч військових за відмову виконання мандату на вакцинування від ковід. Гарріс направляє зброю до інших країн і далі, що вона зруйнувала Сан-Франциско та Каліфорнію, вона в дві тисячі двадцятому році не дійшла до праймеріз в Айові і досі не набрала жодного голосу. Ну, тут все по стандарту. Далі він зазначив, що за Трампа розпочнеться війна з наркокартелями. Точніше, це не Трамп сказав, а Джей Ді Венс. І, власне, далі вони говорили, що до виборів залишилось сімдесят шість днів. Трампа хочуть посадити до в'язниці ні за що. Ми виграли справу у Флориді, це справа щодо зберігання секретних документів, яка була закрита. І далі Трамп знову ж таки згадав, що міг посадити до в'язниці Гіларі Клінтон, колишню першу леді та держсекретарку, але цього не зробив, тому що він хотів єдності у Сполучених Штатах Америки. І, власне, як колишня перша леді могла бути у в'язниці. І тут знову ж таки він далі говорить, а ось мене вони намагаються переслідувати. Ось такий виступ був у Джей Ді Венса та Дональда Трампа. Тут знову ж таки потрібно відмітити, що Трамп намагався проводити цей виступ, як і попередні, які відбулись на цьому тижні, в такому достатньо спокійному тоні і в поміркованому. Тобто ми можемо спостерігати, що певні зміни у його виступи все ж таки вносяться. Тобто він консультується з радниками, очевидно, дослухався частково порад з боку республіканців, що потрібно відійти від особистих нападок і сконцентруватись на проблемах. Безумовно, він ці нападки продовжує, але більша концентрація все ж таки тут відбувається на проблемах, це потрібно відмітити. І, власне, далі ми вже будемо спостерігати за тим, як, власне, ця стратегія буде спрацьовувати в контексті показників, які демонструватимуть наступні соціологічні опитування, але така зміна є, і тут питання, наскільки довго Трамп зможе проводити ці заходи в такому спокійному і поміркованому тоні. Очевидно, він навіть розуміє, що його електорат, він вже мобілізований, і ці спокійні виступи навряд чи зможуть вплинути на підтримку з боку цього ядерного електорату, а ось потрібно розширювати електоральне поле до незалежних виборців. На мою думку, саме на них він спрямовує ці виступи.
Тому, власне, демократам також потрібно за цим уважно слідкувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!